Цікаві люди, цікаві моменти, цікавий ведучий Кирил Передрій.
Руслан Дроздов, теле- та радіоведучий, журналіст, ведучий заходів, діджей.
Доброго дня.
Доброго дня, вітаю.
Мені дуже приємно з вами спілкуватися сьогодні.
Навзаєм.
Так. Я б хотів вас запитати, ось якщо перед вами сиділа людина, котра не знає, хто ви і чим ви займаєтесь, як би ви себе описали?
Пане Кирило, я думаю, що ця людина може піти попити каву, бо про себе розказувати я можу дуже довго. Бо вже, наприклад, більше 25 років я працюю на телебаченні і на радіо. Не тільки в Одесі, я працював і у Києві, я працював і за кордоном. Наприклад, у Китаї я працював на радіостанції. Вже більше 25 років я колекціоную музику, і, звісно, я ще й діджей, я веду різноманітні заходи, я дуже часто з'являюся на сцені. Наприклад, там днями я був у бомбосховищі, де ми вели День будівника. Тобто все, що завгодно. Окрім цього, я займаюся дуже багато рекламою, крім цього, я займався креативом до цього. Ну, зараз трошечки змінився час. Ну, як трошечки, так, у лапках трошечки змінився час. Тож зараз я телерадіоведучий і журналіст.
Так, а ось ви вже сказали про бойові дії. Ось журналіст – це людина, котра постійно в епіцентрі подій. Як війна змінила систему вашої роботи?
Війна дуже сильно змінила нашу роботу, бо спочатку, там до початку війни в мене була головна робоча ситуація. Це я прийшов, прочитав новини в ефірі, взяв інтерв'ю у когось і пішов собі додому. І займаюся своїми справами. Зараз інше, зараз у нас по понеділках великий марафон всеукраїнський на телеканалі, тож ти сидиш у студії і не виключаєшся 4 години, і розмовляєш завжди з гостями, які приходять, і тобі постійно треба бути у середовищі війни. Ти повинен там занурюватися в ці новини і вночі, і вдень, і 24 години слідкувати за тим, що відбувається. Потім з початку війни до Одеси приїжджають величезна кількість людей з іноземців. Це і журналісти іноземні, це і фото, відеокореспонденти, це і якісь там просто люди, які хочуть подивитися на все це. Вони шукають людей, які знають тут і англійську мову, і інші мови, можуть їх провести по Одесі. Тож дуже часто співпрацюю з такими людьми, і ми з ними і там і у Миколаїв їздили, і не просто там десь там чули.
взриви, вибухи і бачили бавовну, а ще й на собі це відчували, бо там, коли ти їдеш в броніку у касці і бачиш, як там щось вибухає дуже близько. Ну таке, тож війна все ж таки трошечки, знов таки я хочу казати трошечки, щоб здаватися такою міцною людиною, хоча це дуже страшно, звісно.
Так, а ось до війни ви спілкувалися здебільшого російською, про що свідчать ваші пости у Фейсбуці. Зараз на початку ось трагедії, яка зараз в Україні, ви перейшли на українську мову, і ви пішли ще далі, заснували власний мовний челендж. Розкажіть, ось як виникла взагалі ідея, і от правильно, якщо я скажу, що це саме ваш особистий внесок в прискорення перемоги.
Ну, скажу чесно, українською мовою я розмовляю з дитинства. Тобто я знаю українську мову, я не користувався українською мовою у побуті, бо всі в моїй родині спілкувалися виключно російською мовою. Мій батько латиш, моя мати одеситка українка, але ми всі знаємо українську мову. І там в дитинстві я коли навчався в музичній школі, я виступав у хорі, я співав українською мовою, мої бабусі співали українською мовою, в побуті ми розмовляли російською, потім я поїхав працювати на телеканал СТБ, і, звісно, мені там потрібен був інший досвід мови, я вивчив українську мову, я просто поліпшив її настільки, щоб була можливість працювати на телеканалі. Я прийшов у Києво-Могилянську академію і там навчався українській мові, і вже одночасно і працював на телеканалі. Потім, коли я повернувся до Одеси, я працював обидвами мовами. Тобто я там, звісно, на побутовому рівні я спілкувався і вдома, і з друзями спілкувався російською, але дуже багато друзів в мене є, які спілкувалися навіть тут в Одесі українською мовою, тож я з ними завжди це робив. А потім десь там 3-4, інколи більше разів на рік я бував у Львові, ну, бо там теж дуже багато друзів, там в мене теж була робота, тому теж спілкувався українською мовою. Тож для мене це не було якийсь там повноцінний перехід на українську мову. І зараз, знов-таки, в побуті я спілкуюся обидвами мовами. Я можу пити каву українською, я можу пити каву російською, інколи п'ю каву англійською. І, чесно кажучи, я там не рахую, скільки годин в день я спілкуюся, чи там відсотків в день я спілкуюся якоюсь мовою. Ні, абсолютно. Такого нема. А про мовний челендж це пішло з телеканалу СТБ. Бо коли ти вивчаєш мову на рівні не просто там вивчити мову, що це таке, а-ба-ба-га-ламага і так далі. Ні, це коли ти навчаєшся спілкуватися. І у мене було декілька таких моментів. Перший момент – це я просто вивчав мову, а другий момент – я вивчав театральну мову, я вивчав, як її подавати, і ми у тому числі займалися розвитком мовного речового апарату. І мені сказали, що мовний апарат українців, він відрізняється фізіологічно від мовного апарата російськомовної людини. Тож російськомовна людина не може сказати там якісь речі на кшталт тих слів, про які ми там дуже часто згадували спочатку, паляниця, да, скажи паляниця і все. Він не може це сказати, бо в нього зв'язки, м'язи, рот інший абсолютно. Ну, а мозок то зовсім. І тому от з початку війни дуже багато людей зверталися до мене з проханням навчити їх українській мові. Я не можу навчати людей мові, бо я все ж таки не викладач. Я колись працював там викладачем історії, але не мови. Але я зрозумів, що я можу допомогти друзям і підняти якийсь моральний, психологічний настрій, якось зробити якусь там невеличку посмішку на обличчі, от як зараз у тебе. І можу дати можливість зробити шаг уперед у моменті там вивчення цієї мови, бо це не дуже складно. Ми всі знаємо українську мову, вона десь там у нас сидить, бо ми у цьому середовищі живемо, все ж таки ми чуємо цю мову, але взяти і вмикнути, знайти оцю от кнопочку, яка вмикає в тебе мову, дуже тяжко. Всі там, ой, я щось не те скажу, і все, і це буде страшно. Та, ну, слухайте, ось вам, наприклад, скоромовка, давайте будемо разом з вами, ви з телефоном, я вам тут кажу, ви повторюєте. Там, через тиждень, а давайте зараз якесь слово, а через тиждень ще скоромовка, а через тиждень ще щось. Зараз в планах хочу приєднати до свого мовного челенджу людей з великим досвідом української мови, буду телефонувати їм, просити, щоб вони там записували теж відео якісь інші скоромовки. Тож це і шанс вивчити мову, і поліпшити мову, і посміхнутися, і підняти настрій. Ну, ось такий от невеличкий психологічний мовний челендж.
Так. А ось ви, окрім того, що ви телеведучий, ви ще діджей. Ось розкажіть, що виникло, так, що виникло раніше, діджейство чи робота на телебаченні?
Є таке, да. Звісно, виникло раніше діджейство. Мені було 15 років, я зробив першу дискотеку, причому всі в школі, де я навчався, знали, що я такий там дуже скромний хлопчик. А вже 15 років я не у своїй школі, а в іншій школі. Ми робили з приятелем дискотеки нічні, і Було там, ну, не до соромностей всяких було, і там не до скромностей всіляких було. Спочатку я дійсно грав музику, я дуже багато колекціонував цю музику. Зараз в мене там величезна колекція і на компакт-дисках, і на вінілових платівках. І спочатку дійсно це була просто дискотека, потім там на дискотеці зрозуміли, що я можу ще й говорити, а потім виникло вже радіо, а потім вже виникло і телебачення.
Так, ось я нещодавно спілкувався з кореспондентом ТСН в Одесі Сергієм Осадчуком, котрий мені сказав, що якщо донька прийде та скаже, хочу в журналістику, скажу ніколи в житті. Ви б своїм дітям порекомендували йти в журналістику?
Я не став би казати своїй дитині не роби цього. Я б сказав, спробуй обов'язково. Бо мені здається, дуже важливо, щоб в тебе поруч була людина, яка не забороняє тобі нічого. Що вона разом з тобою може пройти весь шлях. Я от моїй доньці зараз 15, і ми завжди з нею щось новеньке спробуємо. Вона каже, я хочу спробувати оце. Будь ласка, давай, я буду поруч з тобою, я допоможу тобі. Якщо це складно, будемо разом робити. Або я щось там новенького їм, я кажу, хочеш спробувати? Візьми це, спробуй. Хочеш спробувати таке? Давай підемо сюди. Ну, тобто, мені здається, що чим більше ти в житті спробував, тим краще. Звісно, журналістика – це, ну, не зовсім така, особливо зараз, не зовсім там зручна і не зовсім фінансова класна робота. На жаль, це так. Але для того, щоб відкрити себе, для того, щоб знайти себе, для того, щоб зрозуміти, що ти можеш, то, звісно, треба шукати себе. Ти не можеш там, ну, є там, може, відсоток людей на планеті один, який з дитинства знає, хто він буде. І він йде по цьому шляху, і він розвивається у цьому шляху, у цьому напрямку, і всі з дитинства бачать, що ось він музика, чи там він там художник, чи він вірші складає. З дитинства нема людини, яка там вже у 2 роки вона журналіст. Тож треба шукати себе. Тому я не буду їй казати, не йди туди, я скажу, давай, якщо я там тобі буду потрібен, я поруч з тобою, я завжди зможу тобі сказати, це класно, це не класно, дати якусь пораду, підтримати тебе.
Так, а якщо казати про телебачення, які принципи роботи на телебаченні?
Принципи роботи на телебаченні, ну, по-перше, треба дуже багато знати всього. Треба завжди бути на поготові, що може до тебе прийти людина, про яку ти нічогосіньки не знаєш. А ти не повинен робити от такі квадратні очі чи круглі і казати: о, то ви хто такий? Ти повинен дуже швидко переналаштуватися, навіть якщо там, ну зараз це дуже зручно, раніше, уяви собі, ти там сидиш, тобі телефонує хтось і каже, там за тебе прийде якась зірка, а в тебе немає інтернету. І ти не знаєш, бо його нема на планеті, цього інтернету. І ти не знаєш, що це за людина така, якась зірка, якийсь там хтось. Де шукати інформацію про цю людину, як підготуватися до ефіру, а вона за 30 хвилин прийде, а вже за 25, а вже за 20. Ну і тебе там треба дуже багато знати, дуже багато читати, дуже багато спілкуватися. Треба бути чесним все ж таки, бо для мене залишатися чесним навіть під час війни, коли кожна друга інформація, та навіть кожна перша інформація – це пропаганда, відкрита чи не відкрита, чи чорна там, чи блакитна, ну, таке собі. Тож треба знати межі своєї от чесності. Вони в мене абсолютно відкриті, я завжди чесний, якщо мені щось не подобається, я кажу відверто про це. Якщо мені подобається щось, я теж скажу про це відкрито, відверто і так далі. Ну і треба розуміти психологічний стан людей і глядачів, які там тебе бачать. Треба розуміти їх проблеми, бо дуже, ну там, якщо уявити собі, що ти зірка якогось там американського телеканалу величезного, який отримує величезні гроші, то, звісно, він там, я не знаю, якийсь там Фелон, чи навряд чи він знає якісь проблеми бабусі, яка живе на окраїні якогось там Чикаго. Бо в неї величезні проблеми, да, фінансові, моральні, матеріальні і так далі. А у нас такого немає, таких зарплатней і такого статусу, але все ж таки, якщо подивитися там на зірок телебачення всеукраїнських, то вони до війни заробляли дуже хороші гроші і були такими, ну, зірками. Вони жили зірковим життям, навіть якщо це був ведучий новин там і так далі. Все ж таки, ми, коли живемо в Одесі, треба не забувати, що ти одесит, і тут дуже багато людей, які тебе знають. І якщо ти зробиш щось не те, якщо ти станеш кимось не тим, то тобі вони цього не пробачать. Тож я дуже часто спілкуюся просто з бабусями, вони там: о, ми вас знаємо, а давайте зараз ми вам розкажемо, про що треба говорити на телеканалі. І починається, знаєш. От підійміть це питання, а допоможіть мені ось цим питанням, а вирішити, а запросити до себе ось таких людей, ну і так далі.
Так. Розкажіть про перший досвід роботи на телебаченні.
Перший досвід роботи на телебаченні. Мені здається, це буде така жахлива історія, яких дуже багато у людей, які щось колись починають. І перший досвід, він дуже часто, перший блін тим самим комом, а перший досвід роботи, він буває жахливий. І ось я працював на радіостанції, це була Радіо Філ. Ми працювали на Дерибасівській кут Катерининської, там була така відкрита радіостанція за величезними вікнами. Люди могли підійти, подивитися на нас і побачити, як працює радіо відкрито. І в мене був знайомий, який працював поруч з нами, була телестудія, невеличка така телестудія, не пам'ятаю якого телеканалу, чи там 38-й телеканал, щось таке було в Одесі. Він захворів, і він читав виключно новини і запросив мене, щоб я прийшов і там спробував його замінити. Я прийшов на телеканал, побачив дуже величезну кількість людей. На радіо там або нікого з тобою в студії нема, або є якась людина одна, чи там дві, чи там, ну, там навіть на Дерибасівській за склом там величезна кількість людей збиралася, але ти їх бачив за склом. А тут поруч з тобою у студії купа людей, вони всі дивляться на тебе, що таке, а він там може говорити, а він вміє рота відкривати і так далі. І ти відчуваєш, що напруження таке, спітнів відразу. Але потім побачив текст на суфльорі, там зрозумів, як воно працює, декілька хвилин і все, і почалося. Тож там хвилин 5 було жахливо, а далі було як, ну, не як по маслу, але я відразу зрозумів, що це моє. Я відразу зрозумів, як воно працює і що я можу зробити, і яким чином себе поводити тут.
Так, а ось мені багато хто з телеведучих, журналістів розказували про те, що вони встають о третій ночі. Чи правда, що доводиться вставати в третій ночі?
Ну, якщо приспічило в третій ночі піднятися і побігти там кудись на балкон подихати, то може і так. Якщо ти живеш у Києві, у тебе там з 6 ранку починається ефір, то, звісно, ти о третій ночі вже повинен бути на ногах, там, поки ти прокинувся, поки ти доїхав, поки загримувався, переодягнувся, підготувався, вже о 6 починається. В мене такого досвіду нема, щоб я там прямо в третій ночі прокинувся. У мене був інший досвід. Я працював вночі на дискотеці, працював до 6-ї, у 7 ранку я приїжджав додому, мився, спав, а о 9 ранку я вже був в ефірі на радіо і працював до 9 вечора. 9 вечора, з 9 ранку до 9 вечора без перерви на радіо. 9 вечора я закінчив, в 10 вечора я вже стояв вночі на дискотеці. І знов вночі. Тож, якщо треба, ну то треба, це твоя робота. Прокидайся о 3-й, прокидайся о 5-й.
Є люди, які не можуть працювати в ранкових шоу на радіо, в ранкових шоу на телебаченні. Вони, ну, абсолютно непридатні для цього. Там є жаворонки, є сови. Ці сови, вони зранку не можуть працювати абсолютно ніяк. Жаворонкам абсолютно та прокинутися і побігти, і все нормально.
Так. А ось якщо казати про Дмитра Гордона та Олександра Дубінського, котрі пішли в політику, у вас не було політичних амбіцій?
Я намагався триматися від і української, і одеської політики дуже на відстані. Я дуже багато людей знаю. З української і одеської політики знаю багато людей. До когось ставлюсь дуже нормально, до когось ставлюсь аж ніяк, до когось зовсім ніяк не ставлюся. Тож я не хочу в брудну справу залазити. Ну, зовсім не хочу. Звісно, буду знов-таки відвертим з тобою і з глядачами. Пропонували, бо люди, які вміють розмовляти, які вміють подавати інформацію, які вміють обробляти, логічно думати і казати так, щоб люди вірили, там потрібні в політиці. І дійсно було декілька таких дуже фінансово дуже цікавих пропозицій. Але для мене фінанси – це не все. Для мене все ж таки я повинен, якщо я прокидаюся о третій ночі від того, що мені потрібно йти на роботу, яку я там люблю, це класно. А якщо я прокидаюся о третій ночі від того, що совість мені каже: ой, не тим ти займаєшся, падлюка, тварина ти така, ой, будеш мати там на горіхи, горіти тобі в пеклі. Я б такого не хотів. Тож я намагаюся там на протязі всього свого життя робити якісь речі, за які мені не соромно. Якщо буде якась цікава пропозиція від політиків, до яких я ставлюся з повагою, і я буду знати, що я зможу щось зробити, я піду. Якщо я відчую відразу, що це не моє, я пробачуся і піду геть. Якщо я почую, що щось не так, я не буду цим займатися ніколи.
Так, а якщо казати про професію телеведучого знову, це ось ми дивимося у ефірах, це така серйозна людина, а який телеведучий в колі сім'ї та друзів?
Так, ну я би тобі зараз показав, у чому я зараз сиджу, да, це, ну, абсолютно несерйозно. Ну, сьогодні я не у шортах, але дуже часто я приходжу на телеканал, і ти не бачиш цю картинку, а я зверху піджак, краватка, там всі справи, а знизу в мені якісь там дуже салатові чоботя веселі, кросівки, шорти якісь і так далі. Я, ну, дружина і донька, і всі близькі знають, що я дуже весела людина.
Мені навіть якщо мені дуже погано, всі крізь поруч з мене ржуть, бо я намагаюся зробити так, що мені погано, всім іншим повинно бути дуже весело. Тож я не дуже серйозна людина, абсолютно. І мені здається, той мовний челендж, про який ми з тобою говорили, він показує, що ну там і моя стрічка у Фейсбуці чи Інстаграмі показує, що я не серйозна людина, отака, знаєш. Ні, хоч я можу бути таким, хоча це не моє. Моє посидіти з філіжанкою кави, посміятися, розказати якийсь анекдот, там, згадати якусь історію веселу. Навіть під час війни я намагаюся це робити, бо, ну а як інакше, життя триває.
Так. А зараз бліц-опитування.
Давай.
Так, перше питання: Опра Вінфрі чи Ларі Кінг?
Ларі Кінг.
Дмитро Гордон чи The Interviewer?
Дмитро Гордон.
Так, а чому?
За цим лисим дуже весело спостерігати. Мені дуже весело дивитися, як він викручується. Мені дуже весело дивитися, як він себе полюбляє. Ти знаєш, це так прикольно дивитися на те, чого ти не робиш. От ти б хотів би бути на його місці. Я б хотів би відчути хоч трошечки, як це бути Дмитро Гордоном, який дуже там веселий зовнішнє, який дуже багато всіх знає, який так себе полюбляє, ну і так далі. Хоч трошечки мені, знаєш, хотілося б там на годинку відчути, як це бути от таким от лисим, веселим дідьком пузатим. Що це таке, спілкуватися з людьми, з такими людьми дуже цікавими. І нести інколи таку нісенітницю, яку він несе. Ну, <laughs> це дуже весело.
Так, а телебачення чи радіо?
Поки що телебачення.
Так. І наостанок дайте пораду молодим журналістам, котрі хочуть розвиватися в цьому.
Не зупиняйтеся. Не слухайте Дудя, який каже, що журналістика померла. Не слухайте інших журналістів, які кажуть, що не йди туди. Треба спочатку зрозуміти, чого ти хочеш. От якщо ти відчуваєш, що це твоє, навіть якщо ти не спробував, якщо ти відчуваєш, то треба спробувати. Я зараз не кажу про наркотики, їх не треба спробувати, навіть якщо ти думаєш, що це твоє, і я народився наркоманом, все, я буду найкращим наркоманом у світі. Не треба цього робити. Не треба там залізати в електрику двома руками, братися за дроти. Є якісь речі, які не треба робити. Журналістика – це не те. Це треба, це варто того, щоб спробувати. Тим паче, що, мені здається, вона трансформується дуже сильно. Ще 5 років назад ми б з тобою так не могли спілкуватися.
Я не знаю, що буде через 5 років, і ти не знаєш. Може, у нас будуть встроєні телефони в голову, ми будемо спілкуватися під час того, я там відпочиваю, але я спілкуюсь з тобою. Як це буде, де в мене будуть акумулятори, в спині чи там в дупі, не знаю. Я впевнений, що це буде якесь знов-таки все розвиватися. Це дуже цікаво. Звісно, ти не заробиш тут, особливо в Україні, величезних грошей. Якщо хочеш заробити грошей, їдь до Києва. Там є трошки більше грошей, але це вже після війни. Зараз можна набратися досвіду величезного. Дуже багато треба знати. В мене є друзі, які тут так потрошки вивчали іноземні мови, дівчата, які вимушено поїхали за кордон з початком війни, вони вже зараз працюють журналістами по всій Європі, в Америці, в Канаді, в Австралії. Вони спілкуються англійською мовою, яку вони тут там потрошки вивчили, там удосконалили, і в них це вийшло. І вони вже, я розумію, вони вже абсолютно інший рівень. Навіть якщо після війни вони повернуться до України і буде тут місце, де там працювати, бо зараз місць, де працювати, набагато менше в Україні, на жаль. І це треба теж про це відверто казати, що журналістам зараз дуже тяжко працювати, вкрай тяжко. Але війна закінчиться обов'язково. Ми будемо працювати, і журналісти нормальні, логічні, психологічно підготовлені, розумні, мудрі, веселі, красиві, молоді, старі. Нам журналісти потрібні будуть. Тож готуйтеся, не стійте на одному місці і не бійтеся йти вперед. Це головне, не бійтеся.
Так, я вам дякую за таке цікаве інтерв'ю. Мені було дуже цікаво з вами спілкуватися.
Навзаєм. Дуже цікаво. І якщо ти станеш після цього таким Дмитром Гордоном, там голову побриєш, будеш такий лисий, ну, мені здається, це буде... І я приклав до цього руку, оце буде класно.
Цікаві люди, цікаві моменти, цікавий ведучий. Кирил Передрій.